Ви любите відгадувати загадки? Сидить на грядках, вся закутана в хустках. Дівчина в коморі, а коса їй на дворі. Що це? І печуть мене, і варять, і їдять мене, і хвалять, бо я добра і смачна. Так, я кругленька червоненька з хвостиком тоненьким, на городі мене рвуть і до столу подають. В кожній господі я великій пригоді, а хто мене роздягати береться, той слізьми зальється. Що то за голова, що лиш зуби та борода? Так, це часничок. Довгий, зелений, добрий, солоний, добрий і сирий. Хто він такий? Відгадали. Зверху кругленький та зелененький, а всередині червоненький. Так, це кавун. З якого твору ця ілюстрація, як ви гадаєте? Якою зображена господиня роду? Так, дині. Якими зображені огірки, морква, буряки? Розгляньте уважно. Ким вони є для гарбуза? Пам'ятаєте? Давайте разом пригадаємо цей твір. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові? Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася квасоля, а за нею бараболя. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб. Я підержав увесь рід. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Ой, гарбузе ти перистий, із чим тебе будем їсти? Миска пшона, шматок сала, от до мене вся приправа.
Розгляньте, будь ласка, ілюстрації. Як ви гадаєте, хто склав цей твір? А хто намалював героїв? Що ви можете сказати про характер та настрій цього твору? Мабуть, веселий, так? А про що цей твір? Давайте пригадаємо, про що запитав гарбуз. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові, так. Хто відгукнувся першим? Диня, гарбузова господиня. Що вона відповіла? І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові, так. А хто потім озвався? Огірочки, гарбузові сини й дочки, так? Квасоля й бараболя. І що вони всі відповіли? Так, звичайно, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Хто ще озвався, пам'ятаєте? Буряки, гарбузові свояки. І старий біб. Що вони відповідали? Те ж саме, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. З чим порадив гарбуз їсти його кашу? Пам'ятаєте? Миска чого? Пшона, шматок сала. Ось до мене вся приправа. Молодці! До нової зустрічі!